Україна втратила не просто офіцерів, а й командування 110-ї бригади. Чому ж так сталося? Далі поговоримо про розслідування. Але попри цей біль, ми продовжуємо боротьбу і даємо потужну відповідь. В Росії цієї ночі знову спалахнули аеродроми, а на одній із трас згоріла ціла військова колона. На дипломатичному фронті теж гаряче. Світ розчарований поведінкою Путіна і з'явилися великі надії на відновлення поставок патріотів від Трампа. Тобто, можливо, Трамп змінює свою позицію. Далі теж про це поговоримо. А країни ОПЕК обвалюють ціну на нафту, що вдарить по агресору. Навіть Макрон пояснив, а навіщо він телефонував Путіну. Вітаю! З вами я, Олексій. До вашої уваги топ-5 найважливіших новин, які пояснюють, а що відбувається в Україні та й в світі. Трагедія в 110-й бригаді, де загинуло командування від удару ворожого «Іскандеру». Ця новина вразила всіх. 1 липня в районі Гуляйполя від російського удару загинуло командування 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Президент Зеленський підтверджує цю жахливу трагедію. Вранці 1 липня російські війська випустили дві балістичні ракети «Іскандер» по Гуляйполю, що розташоване за 70 кілометрів від лінії фронту, де були військові збори. Внаслідок удару загинув полковник Сергій Захаревич, командир 110-ї бригади, його заступник Дмитро Романюк, начальник штабу бригади Валерій Мірзаєв та інші офіцери. Понад 30 людей отримали поранення. Генштаб підтверджує смерть полковника Захаревича, назвавши його взірцем мужності та проактивного військового лідерства. Але, друзі, найжахливіше – це причина трагедії. Хоча розслідування досі триває, експерти із зв'язку вважають, що причиною трагедії став саме витік інформації про збір військовослужбовців з месенджера. За їх даними, цей захід заздалегідь обговорювали в групі, де було кілька сотень учасників. Це, друзі, свідчить про критичну важливість інформаційної гігієни навіть у, здавалося б, захищених чатах. Ця трагедія вкотре підкреслює необхідність надзвичайної обережності з будь-якою інформацією, що стосується переміщень військовослужбовців, зборів чи планів військових, адже ворог полює на кожну деталь. І звісно, поки ворог тероризує наші міста, наші сили оборони завдали потужного удару у відповідь по об'єктах на території Російської Федерації. Уражено аеродром та пожежі на інших військових об'єктах Російської Федерації. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив успішний удар по аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області РФ. Вражено склад із керованими авіабомбами та навчально-бойовий літак.
Аеродром є місцем базування Су-34 та Су-35, тому ймовірно, що є ще й ураження цих літаків. Соцмережі також повідомляють про пожежі на аеродромі в Енгельсі, що знаходиться в Саратовській області. Після атак БПЛА видно великий стовп диму. Також вночі БПЛА атакували Чебоксари у Чувашії, де також спалахнула пожежа. І це, друзі, ще не все. У Липецькій області РФ згоріла ціла військова колона. Що цікаво, російські ЗМІ повідомляють про ДТП. Нібито вантажівка врізалась у військову колону. Внаслідок займання було знищено 7 одиниць ворожої техніки, а це автомобілі «Ахмат», 5 УАЗів та вантажівку. Уявіть собі, ціла військова колона згоріла просто через ДТП. Це сталося, до речі, в Липецькій області під Єльцем. Можливо, ДТП, а можливо, ДТП сталося з чиєюсь допомогою. Або це просто карма. Ну а результат один. Кожна знищена одиниця техніки, незалежно від причин, це мінус для окупантів і плюс для нас. А тепер перейдемо до новин, які можуть вдарити по фінансовій складовій нашого агресора. Країни ОПЕК Плюс обговорюють збільшення видобутку нафти на 500 тисяч барелів щодня вже в серпні. За даними Bloomberg, це ймовірно обвалить ціну на нафту, що, друзі, є дуже потужним ударом по Російській Федерації. Але далі найцікавіше, а чому це може стати правдою, а не лише обіцянками ОПЕК+. Я вам нагадаю, що ОПЕК+, це організація з 13 країн. Саудівська Аравія, там Ірак, Іран, Об'єднані Арабські Емірати, тобто гіганти нафтовидобутку. А їх головна мета – регулювати обсяги видобутку нафти для контролю над цінами на світовому ринку. Тобто вони контролюють ціни на нафту. Так як їм, до речі, вигідно. Вони з легкістю можуть обвалити ціну на нафту, просто домовившись про збільшення видобутку цієї ж нафти. Наразі, я вам нагадаю, мова йде про збільшення на 500 тисяч барелів щодня. А тепер вишенка на торті. Падіння цін на нафту є вигідним для президента США Дональда Трампа, який розглядає здешевшення енергоносіїв як інструмент зниження витрат для споживачів в Сполучених Штатах. Я вам нагадаю, що за першою каденцією ціна на нафту знижувалася до 30 доларів за барель. Вона трималась приблизно в межах 40 доларів. І це все завдяки Трампу. Зараз ціна на нафту 65 доларів. Тому Трамп буде знижувати ціну на нафту, а це, в свою чергу, буде серйозним ударом по нафтових доходах Росії, які є основним джерелом фінансування її агресії. А це може значно послабити її здатність вести війну.
Рухаємося далі. Трамп перегляне поставки Петріот Україні після розмови із Зеленським. Після вчорашньої холодної розмови з Путіним Трамп розчарований Путіним і не вірить, що той покладе край війні в Україні. Я не бачу, щоб він хотів зупинятися, сказав Трамп. І найголовніше, після дуже хорошої розмови із Зеленським Трамп висловив готовність переглянути призупинені поставки в Україну. Впливове видання Reuters повідомляє, що йдеться про десятки критично важливої зброї для України, включаючи ракети протиповітряної оборони. Джерела вказують на оптимізм щодо потенційного поновлення постачання після успішної 40-хвилинної бесіди Трампа з Зеленським. Заява Трампа про розчарування Путіним та готовність переглянути поставки «Петріот» є дуже важливим кроком вперед. Це свідчить, що навіть для найскептичніших лідерів світу терор Кремля стає очевидним, і це може відкрити шлях до посилення протиповітряної оборони та й військової міці України. І наостанок, Макрон пояснив причину свого дзвінка Путіну. Президент Франції Еммануель Макрон поділився мотивами свого першого за 3 роки, до речі, телефонного контакту з Путіним. За його словами, дзвінок стосувався насамперед питань ядерної безпеки та розвитку конфлікту в Україні. Макрон наголосив на необхідності дотримання Росією положень договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І тим не менше, ядерна зброя наразі знаходиться в Білорусі. Щодо війни в Україні, він підтвердив непохитну підтримку Києва і заявив, що розмова не досягла жодного прогресу. Дякуємо і на тому. Я вам нагадаю, що Путін поскаржився Макрону на те, що в Україні присутні якісь антиросійські настрої і те, що треба приймати реалії на землі, які склалися. Тож, друзі, бачимо, як наші сили оборони ефективно відповідають на агресію, завдаючи ударів по ворогу на його ж території, що дуже важливо, але трагедія в 110-й бригаді потребує пильності на максимумі. Дипломатичний фронт, в свою чергу, кипить, є значні зрушення опозиції Трампа щодо допомоги Україні, що є важливим моментом для нас з вами. Друзі, обов'язково підпишіться, щоб не пропускати важливі події. Щодня ми тут обговорюємо, що відбувається в світі, в Україні. Дякую тобі, що додивився. До зустрічі.